Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Військово-морські сили США домовилися з корпорацією Boeing про масштабну програму модернізації палубних винищувачів F/A-18E/F Super Hornet, спрямовану на суттєве подовження їхнього експлуатаційного строку. Як зазначає профільна авіаційна преса, угода передбачає фінансування робіт на суму майже 931 мільйон доларів і стосується шести десятків літаків цього типу. У межах контракту реалізується комплекс заходів із глибокого оновлення планера та бортових систем, що дозволить збільшити допустимий наліт кожної машини ще на кілька тисяч годин і довести його до показників, необхідних для тривалої служби у флоті. Паралельно літаки адаптують до сучасного стандарту оснащення, відомого як Блок 3. Попередній етап цієї програми вже був впроваджений раніше і дав змогу підняти ресурс Super Hornet із початкових значень до проміжного рівня. Новий, більш амбітний етап стартував кілька років тому та передбачає як посилення конструкції, так і глибшу інтеграцію нових електронних компонентів. Перші машини оновлення за цією схемою флот отримав раніше запланованих строків. Модифікація Блок 3 включає перероблену кабіну з сучасними індикаторами, оновлені обчислювальні системи та покращення можливості обміну даними в мережоцентричному середовищі. У процесі розробки також розглядалася установка додаткових паливних рішень, однак у фінальній конфігурації від цієї ідеї відмовилися на користь інших пріоритетів. Окрему увагу приділено підвищенню бойової живучості. Літак отримав доопрацювання, що зменшують його помітність для радарів, а також сучасну інфрачервону систему виявлення та супроводу повітряних цілей. Водночас остаточна кількість бортів, які пройдуть повний цикл модернізації, ще уточнюється. Це залежатиме від фінансування та оперативних потреб флоту. Очікується, що завдяки цим роботам винищувачі Super Hornet зможуть залишатися у строю щонайменше до середини 21 століття, зберігаючи необхідний рівень боєздатності. У перспективі програма продовження ресурсу розглядається ВМС США не лише як технічний захід, а й як елемент стратегічного управління авіаційним парком у перехідний період. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.